В будинку щастя знову поповнення. На світ з'явились маленькі промінчики щастя і добра: п'ять хлопчиків і шість дівчаток. І одразу одинадцять жінок отримали найвище на землі звання мама. Бо діти це маленькі частинки великого щастя, ім'я якому життя. Вони наповнюють його змістом і теплотою. Незрівняну радість відчула кожна сім'я, родина від появи на світ малесенької людини. Новонароджені своїм дзвінким криком яскраво заявили про себе і про те, що життя триває. А допомогли їм в цьому колектив спеціалістів Подільського пологового, професійний кредо котрих з любов'ю до життя і вірою в майбутнє. Саме заради світлого майбутнього дітей стоять сьогодні пліч опліч на передовій наші воїни, захищаючи їх можливість рости і розвиватися на своїй українській землі. Тож щиро дякую. Дякуємо нашим героям за спокійний сон наших діток, а родини вітаємо з поповненням. Бажаємо всім діткам та їх батькам міцного здоров'я, сімейного благополуччя та щасливого життя під мирним українським небом.